Всім привіт! 5 червня і на пшеничку. Але спочатку хотів звернути увагу, отже, основний масив. І, як завжди, ось отак у нас десь взялася стара падалиця. І ось така впала насінинка. Як придивитися, то це одна насінинка, он видно, да? І по тому, що маємо ми остюки, то у нас це була смуглянка. І як цікаво поспостерігати, тобто вона почала вегетацію тоді, коли схотіла, тобто падалиця зійшла, коли їй були найсприятливіші умови. Як бачимо, нічого їй не заважало, це про норму висіву. І ось дивіться, яка виросла одна рослинка. Рахуємо продуктивні колоски. Ось тут також колос 1, 2, тут також буде 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Повністю колосків 16, а навіть, мабуть, трошки більше. Але вже тих, що ось на поверхні, то ось вони рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Тобто, блін, ну це потенціал. А розмір колоса, ось як поглянути на мою ладошку, вона то не дуже велика, але подивіться, який гарний колос. Подивіться на його розмір, наскільки гарно. А ще дуже цікавий момент, дуже цікавий момент. Я точно бачив, що <laughs> цю рослину ми 5 днів назад накривали гліфосатом. Адже ось бачимо, так? Немає, немає. Тобто це ми починали бризкати сою. І ось так у нас був оприскувач. Я це точно бачив, ще говорив, можливо, залишимо, а типу, та нехай що з неї. І ось так почалося у нас оприскування. І як бачимо, поки що пшениця ніби й не відчуває. Ну, не знаю, як досягнути ось такого результату в посівах, не знаю. Ну, результат, мені здається, офігенний. А листочки, які просто не то, що прапорець, а цілий прапор. Ловко все зелене. Ну, а тепер поглянемо на нашу пшеничку. Хто слідкує, той бачив, що це та пшениця, яка повністю в даному місці, тобто з цієї сторони, вона абсолютно сильно підмерзла. Вона морозцями вжарена далі нікуди. Всі говорили, що пересів однозначно, але ми вирішили, що нехай залишається, що буде з неї, то й буде. Сказати, що тут буде гарний врожай, ні, не будемо якби сподіватися на неможливе, але з того дня, як я перший раз її побачив після приморозку чи морозу, я взагалі думав, що ну, абсолютно нічого тут не буде.
А як поглянути, поле вирівнялося по забарвленню, да, невеличкі хвильки присутні. Колосок, звичайно, тут не найбільший. Зараз я в порівнянні покажу, зайду ось вже в прямі посіви, тобто не поперечки, ось бачимо, тут ще поперечки ми багато обсіваємо, щоб нам було зручно. А ось так. І дивимося, ось з остючками трапляється такий маленький колосочок. Ось без остючків, колосочок невеличкий. Це ще й камера он додає не того, що треба кольору. Ось так повернуся. Ось вона відстає в розвитку. Ось такий колосок, ну, ледь-ледь на долоню. Але все одно, поглянувши на рослинки, ось дивіться, вони зелені. Тобто вносити фунгіцид, не вносити, ну, однозначно потрібно, але ж потрібно рахувати й кошти. Врожай то буде невисокий, а затрати на неї, так скажемо, вже понесені. Тому треба подумати, повагатися, що робимо далі. Звичайно, можна було пройтися фунгіцидом, інсектицидом, карбамід, сульфат магнію. Це все стане тільки на користь маси тисячі, натуру підняти, так, і якість насіння. Тому ходимо, вагаємося, чи знову їздити, якби слід, то в принципі присутній, рівненький один, автопілот нам допомагає. А от що, чи варто, чи не варто, ну не знаю. Можливо, ви підскажете, чи ви своєї думки залишаєтеся, що це не пшениця, це тільки, ну так скажемо, зайнятий пар. Але все ж таки якийсь врожай буде і, ну не знаю, сівозміна нам необхідна. Сівозміна нам необхідна, адже не забуваємося, що ми працюємо в напрямку технологій ноу-тілл. Прямі посіви вже п'ятий рік, і поки що ми не будемо зупинятися, міняти напрям, поки що все задовольняє. Да, ми допускаємося помилок, але сподіваюся, що досвід допомагатиме, і з кожним роком технологія також буде, так скажемо, повертатися нам тим боком, яким потрібно, і ми тако разом будемо підвищувати і врожай, і родючість ґрунту. Тому, кому цікаво, залишаємося, слідкуємо і дочекаємося все ж таки того часу, коли ми приїдемо сюди вже збирати врожай і подивимося, наскільки абсурдно було залишати, чи все ж таки склалися такі умови, що навіть невеликий врожай, можливо, принесе якісь прибутки. Все це буде згодом, слідкуємо. Кому цікаво, залишаємося, підписуємось і переходимо далі.